Всім привіт! Хочу показати, який до мене потрапив нещодавно пивний кухоль. По-перше, скажу, що це кухоль з окопів Першої світової війни. Тобто йому мінімум сто п'ять років. Ну, але я думаю, що років йому трошечки більше, ніж сто п'ять. І знаєте, що мене здивувало перш, вперше, коли я його взяв до рук? Це те, як шикарно збереглась е, оця дівчинка. І взагалом весь малюнок на склі. Він майже не ушкоджений, вважаючи, що е, він пролежав більше ста років під землею, то лише трошечки грані оці е, пошкоджені, мабуть, коли він витаскував його, людина, що викопувала. А так повністю обличчя, дерево, паркан, ще одне дерево, все повністю зберіглось. Я почав шукати е, в інтернеті саму технологію, е, з якою виготовлялись, виготовлялись ці малюнки. І знайшов, що це нанесення так званими скляними емалями. Тобто емаль має у своєму складі фрітту, так звану фрітту, масло і металеві оксиди. Фріта, в свою чергу, теж має в своєму складі декілька компонентів. Має вигляд такого гранульованого, гранульованого порошка скловидного. Все це змішується, наноситься якимось чином на скло і обжигається. Масло вигорає, а оксиди дають е, певну фарбу, а фріта все це перетворює на емаль, яка настільки міцно прикипає до поверхні, що стає одним цілим зі склом. Тому воно і так зберіглось. Сама, сама форма кухля і його метод виробництва – це видування скла у форму. Тобто є певна форма дерев'яна або металева, ну, в даному випадку, скоріш за все, дерев'яна була, бо форма проста. І склодув видував рідке скло у цю форму, і воно приймало всередині форму цієї дерев'яної форми. А ручка вже потім, ну, можна сказати, приклеювалась. Бачите, вона розплавлена, видно, що розплавлене скло, його приклеювали сюди.
притискали, тобто тут і тут. От тут є заготовка під кришку, мабуть, кришка була або повинна була бути, не знаю точно. Можливо, виробник на всяк випадок ставив таку заготовку, тобто були кухлі, в яких ставили кришки, були кухлі, в яких кришки не ставили, тобто йшли трошечки дешевше. Бачите, тут навіть грані, отут остання грані, зліва і права, і справа вона нерівна. Мабуть, технології не дозволяли зробити повністю рівними. Є мітка об'єму одна четверта літра. Хто виробник, я точно сказати не можу, тому що в каталогах е, виробників це форма така популярна і можна знайти її і в, наприкінці дев'ятнадцятого століття, на початку двадцятого століття. Багато виробників робили такі кухлі, форма типова, а от клейма вони по собі не залишили. Тому і не зрозуміло, хто зробив. Сам сюжет теж шукав в інтернеті, я не знайшов, що саме зображено на цьому малюнку. Якась дівчинка одягнута в таку національну, можна сказати, баварську німецьку, німецький одяг. На голові шляпка, в руці книга, можливо, Біблія. Можливо, вона, якщо це Біблія, йде до церкви або повертається. Може, це якась учениця, не знаю, з підручником йде або повертається зі школи, або це студентка. Точно сказати не можу. Я так пошукав в гуглі, не знайшов щось такого подібного. Якщо, може, хтось бачив такий сюжет і знає, що він зображує, то підкажіть в коментарях. Ну, пити пиво я не наважився з неї, хоча зазвичай я п'ю. Ну, все ж таки вона пролежала більше ста років в землі, щось мені не дуже хочеться цього робити. Ну, ось такий кухоль.